Вітаю всіх! Пропоную вам е, подивитися уже традиційно, кому і що принесе неділя. Дивимося на п'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року, як завжди, на три варіанти, коротко про головне. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант для вас. П'ятірка мечів. Можливо, у цей день у вас будуть якісь такі переможні енергії йти до вас. Ну, тобто ви, можливо, щось або когось зможете здолати, отримати свою перемогу, але це не говорить про те, що ви так зможете закріпити свій успіх на тривалий час. Тому що якщо вам доведеться відстоювати свою точку зору, ви можете когось образити і на вас хтось може зачаїти образу. Загалом у вас неділя буде активною, але це може така активність вам приносити і напругу, і хвилювання. Також, можливо, навіть у вас будуть якісь сварки або з'ясування стосунків. Ну, чи через те, що у вас будуть різні погляди на якусь ситуацію. Але вам варто розуміти, що цей день не найкращий час для з'ясування стосунків, тому що це може привести до розриву. Але від того у вас буде е, така нервозність, можливо, ви будете діяти імпульсивно, е, а якщо ви будете діяти імпульсивно, це може привести вас до якихось певних втрат і розчарувань. І ваші плани можуть зруйнуватися зовсім е, по таким причинам, які від вас не залежать. Підказочка для вас йде така, що вам в цей день доведеться приймати якесь неординарне рішення, проявити свою креативність. Якщо в ситуаціях буде існувати конфлікт інтересів, який ви не зможете змінити, то не варто і цей конфлікт розпочинати. Краще зверніть увагу на своє оточення. Можливо, той, кому ви довіряли, плете за вашою спиною якісь інтриги, плітки проти вас, підриває вашу репутацію. В цих умовах краще прийняти певні обмеження щодо спілкування із своїми друзями, подругами або взагалі з такими людьми, які для вас не рідні і не близькі. Наразі в цей день вам допоможе ваша мудрість, благорозум'я. І ще також, от саме як будете проявляти свою мудрість, ви навіть зможете і уникнути конфліктних ситуацій, і вирішити інші питання. Тож, бажаю вам гарної неділі. Другий варіант для вас – король мечів. Говорить для вас, що в цей день, можливо, для когось доведеться спілкуватися із представниками влади, силових структур. Також, можливо, вам доведеться вирішувати якісь питання зовнішнього рівня. Попри те, що це буде неділя, ви будете Змушені бути розсудливими, контролювати ситуацію, тому що, як я вже сказала, можливо, доведеться взаємодіяти з офіційними структурами. Зможете вирішити якісь певні ділові питання, можливо, вам доведеться відвідати якісь суспільні заходи, заклади, вибачаюсь, або вам потрібно підготуватися, щоб ви свою позицію змогли відстояти аргументовано, щоб у вас були якісь такі докази то вашої діяльності, або якщо ви десь змушені переміщуватися, у вас повинні бути або якісь дозвільні папери, можливо, підтвердження вашої особистості, тобто документи у вас повинні бути у порядку. Ну і до того ж вам потрібно проявити якусь свою винахідливість у вирішенні ваших питань. Тому підказка для вас йде така, що вам потрібно не адекватно оцінювати те, що відбувається у вашому житті, адекватно оцінити свої сили і можливості. А перед тим, як діяти, все дуже добре виважуйте і прораховуйте. Або звертайтеся за порадою до більш компетентного спеціаліста, якщо ви самі не в змозі вирішити. Але все ж таки будьте дуже уважні до органів влади, тому що не виключено, що ви будете взаємодіяти. Якщо для когось, можливо, хто працює в цей день, то у вас можуть виникнути якісь ситуації, які будуть пов'язані із вашим керівництвом. Я бажаю вам гарної неділі. Третій варіант для вас. Туз пентаклів. Для третього варіанта є, є якісь шанси щось для себе надбати. Можливо, ви зможете, хтось зможе гроші заробити, хтось, можливо, отримає шанс для того, щоб ви відчули вже якісь, е, якусь стабільність, е, для кого це буде у, у, свої, ну, у своєї родині, для, можливо, для когось хтось отримає подарунок або зробить якісь потрібні покупки, все буде у вас вдалим. Хтось, можливо, вже почне відчувати, що покращився стан здоров'я. І також, можливо, у вас в цей день відкриються взагалі нові можливості. Ну, а ще, можливо, хтось зможе придбати своє майно, щоб це воно було вже особисто вам. Ну, і загалом у вас день буде насичений, і чим би ви не займалися протягом цього дня, ви будете отримувати задоволення і радість. Тому готуйтеся до того, що цей день вам дарує приємні сюрпризи, подарунки для когось, можливо, буде, будуть, а хтось отримає пропозицію, яка буде давати вам перспективи на майбутнє. Тобто у вас буде в цей день шанс розпочати щось, щось спочатку. Підказочка для вас іде, що Удача сама по собі до вас не прийде, її потрібно помітити, а для цього вам доведеться прикладати певні зусилля. Тож звертайте увагу на всі ресурси і можливості, що є у вас в наявності, тому що у вас з'явиться шанс щось покращити в своєму житті, своє положення, тож використовуйте цей шанс, не втрачайте його. А я бажаю вам гарної неділі.